Чи здатні ми сьогодні з вами зробити висновки на ситуації з Ізраїлем? Скільки ще таких потрібно Ізраїлів, щоб ми з вами зрозуміли, що ми, країни, які потрапляють в біду, на яких нападають терористичні організації і країни, врешті-решт ми залишаємося один на один зі своєю бідою, зі своїм горем. Ізраїль відбивається один самотужки від Палестини, а й сьогодні ще від Лівану. Ми воюємо з Росією, з Білоруссю проти тієї зброї, які постачають цим країнам інші держави. Так, європейські країни дають нам гроші. Так, європейські країни дають нам зброю. Але давайте будемо чесними. Вони просто зупиняють Третю світову на нашій землі. І я задаю питання НАТО, ООН, навіщо ви потрібні? Який з вас користь, яка? Ніякої. Знову я читаю про те, що весь цивілізований світ заступився за Ізраїль. І що Ізраїлю від ваших слів? Те ж саме, що нам від ваших співчуттів, стурбованостей, схвильованостей, які ви вічно висловлюєте в своїх твіттерах. Врешті-решт, я для себе вкотре зрозумів, що в цьому цивілізованому світі, який не можна сьогодні назвати цивілізованим світом, він не цивілізований. В цивілізованому світі 500 ракет не випускають. Чи 5000, вибачте, ракет. В цивілізованому світі цивілізація, а не оця діч. Все дуже просто. НАТО створило свою організацію для того, щоб моя хата з краю, я нічого не знаю. Давайте говорити, як воно є. Коли нам сьогодні обіцяють вступ в НАТО, але після війни, у нас це називається поздно доктор, я холодний. Нам не потрібен такий вступ в НАТО. Тим паче, знову ж таки, ми з вами побачили, що коли ракети потрапляли на інші країни, членів НАТО, теж реакції ніякої. То на який біс нам потрібні всі ці організації всесвітні, оці з'їзди, оці зустрічі, оці якісь виступи з трибун? Якщо в результаті країна залишається один на один з ворогом. Ми залишились один на один з ворогом. Так, ми відчули колосальну підтримку кожної людини небайдужої з усієї планети. Але ця підтримка, вона була від душі. А фінансова і військова підтримка політиків, давайте ще раз говорити чесно, це просто плата за безпечне і спокійне життя цивілізованого світу.
Поки ми хоронимо своїх дітей, поки ми сидимо в укриттях, поки ми волонтеримо, поки ми зупиняємо агресора. Більше того, вже деякі країни намагаються вести з Росією переговори. Більше того, я поки що особисто не побачив бажання світової спільноти дійсно ізолювати цю країну, цих терористів від цивілізованого світу. Що Росія робить сьогодні на міжнародних зустрічах? Чому вона до сих пір ще представляє взагалі себе десь? Вони мають бути ізольованими. Це просто стадо дикарей і вбивць, яким немає взагалі місця в світовій спільноті. Якщо завтра Путін захоче приїхати в будь-яку країну, да ніхто його не арештує. Ніхто на нього не кине кайданки. Йому будуть посміхатися, з ним будуть тиснути руки і нікуди вони не дінуться. Тому, чесно, всі свої світові, міжнародні, військові альянси, організації засуньте собі в жопу. В результаті, як ми бачимо, війна точиться, люди гинуть. І сьогодні всі терористичні організації, країни, вони продовжують показувати свою міць, свою силу і тиснути на слабких. І слабкі протистоять їм самі, самотужки. А ваші, вибачте, співчуття, які ви озвучували ще з 2014 року, нічим не допомогли. Скільки вже Іловайськів ми пережили, скільки ми пережили терористичних відкритих актів знищення українців. Да один тільки розстріл нашого українця за фразу «Слава Україні» мав би вже б сколихнути весь світ. Тому не називайтеся сьогодні цивілізованим світом і не носіться зі своїми військовими організаціями. А ми з вами, українці, маємо чітко зрозуміти одне. Всі політики за 30 років не ставили за мету безпеку України. Всі політики за 30 років качали Європу на гроші для того, щоб реалізовувати їхні вимоги на нашій території, обезброюючи нас. Бо якби в нашій країні був би хоча б один дійсно український президент, перш за все, він би подумав про безпеку своєї країни. З пріоритетом на те, що якщо світові країни захочуть вступитися, якщо, не дай Бог, на нас нападуть, вони завжди це зможуть зробити. Але якщо ми залишимось один на один, ми маємо себе забезпечити зброєю. І бажано ядерною. Тільки так світ і країни розуміють діалог.
Хтось сьогодні на Кім Чен Ына хоче рипнутися. Тоже ж диктаторська країна. Чи може хтось чітко і відкрито заявив негатив Путіну агресивною заявою? Ні. Ми один на один, Ізраїль один на один. Всі країни, на які нападають інші країни, вони залишаються зі своєю бідою горем один на один. Тому всі світові військові об'єднання, альянси — це пиль. Коли мова доходить до реальності, в реальності все по-іншому, ніж на папері. Те саме, що у нас з Будапештським меморандумом. Нам всі обіцяли безпеку, нам всі обіцяли захист. І ми повірили? Ні, ми не повірили. Нас ніхто не питав. Світ, наші політики вирішили за нас, що так буде добре, ми маємо роззброїтися, а коли, не дай Бог що, нас обов'язково захистять. Ну що, захистили? Ні. І не захистять. І Ізраїль ніхто не захистить. Ніхто не вступиться. Так і будуть писати слова підтримки просто в Твіттері, поки люди будуть гинути в житті. Це все.